Всем привет, ви на каналі Марко Маркіша, і це друге відео. Я навіть не знаю, чи я її викладу, це відео. Я купив новий пістолет. Можна сказати, що це дробовик, бо він стріляє скорпіон доброю. Це як дробовик, все, більше нічого не можу сказати. Я хочу на неї купити скін. І на неї я тут поставив фонарик. Та-та-та. Ну, щоб це було відео, я пограю з Скорпіоном в бомбу. Ну, головне, щоб ну, було про, ну, як, типа, ну, починає, ну. Як вам сказати, короче, золото. Я алмаз не люблю, коли у когось алмаз, вони зразу мене мочать. Ну, у мене є десь там 50%, що я можу виграти в алмаз. Ну, я, ну, короче, не люблю писати в чат, коли граю в дуель. Я не люблю це робити. Короче, давайте купимо перше М4А1 і підемо куди? Ну, давайте посерединці, бо всі люблять посерединці їх іти. Ох. Нічого себе, у нас пацани нормальні. Короче, все. Що? Z? М? Ну, добре. Короче, нам перше треба брати пістолет. Давайте купимо цей. Бомба на там. Треба гранату би було купити, так би гарно би було. А в мене ще лагає, блінчик. Yes! Перезарядка. Так, нас двоє. Це трохи добре, трохи недобре. Давайте тут заховаємось. На! Yes! Я самый последний був! Yes! Ну, короче, ну. Так, давайте вже купимо. Страшно було, а так, короче, скорпіон купляємо. І пушку он таку. Ну, я думаю, давайте ще й гранату. Все, нормально буде. Он так гранатку. І зараз йдемо такі самі штуку робити будемо.
Та блін, ну це було гарно, прям раз, два. Одного хоча б замочив, ну це добре. А один наш. Один наш. Все, без шансів. Я говорю, це без шансів. Той купив того персонажа. Ну, коротше, у мене план Б. Як він буде купляти того персонажа, у мене є для нього пушка. Ну, персонаж. Ой, бляха, так страшно було. У мене є для нього персонаж. Ви що, думали, що я не знаю, як ви? Я знаю все. Блях. Короче, Скорпіона купляємо. А, берем. Ох, що? Що? Реально? Я думав, що він, ну, нубік. Я думав, що він не догадається. Та замочи, все. Два рази у нього стрільнути і все. Пока. А кстати, у нього скін. Прикольно, я би сказав. Ох, це було недобре. Давай, давай, давай. А, то там була бомба? Там була бомба? О, все, ми виграли. Кстати, у нього тактик, нож, ніж. Ну, я не знаю, ну так важко було. Я такий дурний. Я не ту пушку купив. Ну, най буде ця, це теж класна пушка. Ох, як я ненавижу, коли я не ті пушки купляю. Я просто ненавижу. Хоча тут приціл нормальний. Щось я боюсь. Нікого нема навіть. Ну, добре. О, я знаю, де треба заховатись тут. Нормально. <gasps> Я не докинув, блін! Що? А, він все не розмінує. Він не розмінує. Не розмінує. Крапка. Блін, тільки так шкода. Ой, така ничка була класна. Короче, давайте купимо скорпіона і все. Ну і це. Я думаю, буде нормально. Буде ідеально. Батулька. Батулька. Ух, точно там має бути. А, він взяв дезер. У мене такий самий скін на дезер. Ой, блін, точно, він ж там може вийти. Я не знаю, де він вийде. Тут є дуже багато он цих. Молодець, нормас. Ха, yes, туди його! Туди. Ой, вибачте, що я, ну, так зробив. Ну, давайте купимо. Ну, це, ну, хотілося б інше. Ну, давайте це. Кстати, точно, гранатку. Тікай, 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 тікай. Зараз прийдуть. Ух, тут он це, як це? О, пацан там стоїть, оце нормально би було. Yes, туди його, просто-напросто. О, молодець. Yes! 4 хп! 4 хп! 4 хп. Двоє противників. Давайте используем гранату. Сюда просто. Він може там прийти. А добре, що я не сам. Добре, що я не сам. Це дуже добре, коли я не сам. Ідеально. У мене такі нерви. Бачу, там хтось є.
А, все, він не розмінує. <laughs> Ха-ха. Він не розмінує. Просто-напросто. Він не розмінує. Я то думаю, хто там іде? Він не розмінує. Крапка. У них нема шансів. Ну, може, трохи є. Ну, а кстати, де бомба? Ну, знову на А, як я ненавижу. Так, оце. О, поміняв персонажа? Ну, нормас. Так, я йду, короче, туди. А, тут, короче, пацан є. Так, ну я йому допоможу. Я хочу йому допомогти. Нащо ти це зробив? Нащо він це зробив? Куди він пішов? Нас двоє, боже! А їх теж двоє. Один на один. Один на один. Один на один, один на один. Yes! Боже, вибачте, що я закричав сильно. Просто це ідеально. Ух, така команда у нас гарна, боже. Так закричав, що на всю хату. Реально, я вибачаюсь. Ну, що ти тут вибачався? Ну, нерви. Боже, у мене ще й лагає, у мене лагає, блін. У мене лагає. Має скорпіона купити. О, все, скорпіон є. Скорпіончик, короче, рішає трохи. Скорпіон. Та я знову один, один на один. Де мені ховатися? Блін, дуже страшно. Yes, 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 yes. Я просто один, я один просто, у мене дуже великі нерви, але він хотів мене ножиком замочити. Такі нерви було просто-напросто. Так, ті, Глок теж класний на перший раунд. Глок класний. Фух, моя задача просто розмінувати все. Ну, може, і не будемо. А, ні, у нас два раунда.
Блін, чик. Блін, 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 блін. А тут же бомба. А тут же бомба, алло, а тут же бомба. А тут же бомба, алло. А тут же бомба. Так легко у них вигравати. Давай скорпіон купимо. А, кстати, давайте гранатку і аптечку. Ви думаєте, що у мене виграєте? Я так боявся спочатку. Ну, а ні, ну вас. Ви думали, що я боятись буду? Ніколи. А що це було? У них якісь ботики грають? А як би він розмінував? Ні, ну на нього є якісь надії. Бо він не нуб. Блін. А він взяв мій скорпіон! Він взяв мій скорпіон Арсеній. А я жучок, а він на останньому місці, бо він, напевно, зайшов. А я думаю, у нього шансів вже нема. Та ще. Та ти издевайся. А, ну все, його замочить. Ну, боже. Ну, скорпіон не треба купляти. Значить, треба йти на великі міри. Не міри, а плани. У мене, коротше, є план А, план Б. У мене завжди є ці плани. Тільки нащо? О, пацан, коротше, взяв, ну, скін нормальний. Ну, не нормальний, ну просто прикольний. Ох, блін, сама. У мене холодні руки, я не можу нормально вести по екрану. По екрану. Там нема бомби? Що то? Треба провірити. Що то? Блін! А їх всіх було? І знову мій скорпіон взяв. Ну, давайте скорпіон уже візьмемо. Фух, ну і гранатку одну, боже, ми так програємо. Ми так програємо. Нам просто один раз виграти і все. Один раз. А ми не можемо це. Ми просто не можемо.
Він десь кинув гранату. Я це чую. Там хтось є. Що? Ну на, ну це легко було. А де бомба? Стоп! А де бомба? А, вона тут. Боже, я просто як програю. Все? Боже. Інтересно, було кілька скорпіона так мало, ну скорпіон це класна пушка. 14, блін. Ну, головне, щоб ми виграли. А кстати, мені 500 трохи бабок дали. <gasps> Два ключика, якби третій був, то б було класно було. Коротше, такий ролик. Я ще й кричав від нервів. Коротше, всім па-па-па-па-па. Підпишись. Як ти додивився до цього моменту, то дуже тобі дякую. Підпишись і постав лайк. Будь ласка, пока.